Вітаю! Сьогодні розглянемо таку акумуляторну міні-пилку. Проведемо розпаковочку. В такій коробці вона запакована. Можливо, десь бачили ви в інтернеті, на відео. Бачите, так надійно вона запакована. Це інструкція. Вказано, що як робити. І сама пилка. Тут у нас цеп, сама пилка, шина до пилки, викрутка, ключик такий, це акумулятор і зарядний пристрій. Виникало питання, як змастити цеп у таких пилках. У деяких є в цьому отворі, через цей отвір змащується. В деяких нема, то можна змастити через цей отвір сюдою. Це незручно трішки, але так він змащується. Довжина незакріпленої шини 12,5 см. Зараз встановимо її на пилку. Цеп тут вже йде змащений. Але для того, щоб його змастити, потрібно зняти захист і тільки так змастити. Так воно виглядає, бачите, тут цеп сюди насаджується. Ось тут регулюється цеп, натяжка цепу. Ось так легко вставляється батарея. Вже вона працює. Зараз покажу вам, як її зібрати. Для цього нам потрібно дістати цеп.
Насадити на шину. Тоді насаджуємо сюди, вставляємо. Можна і відразу підтягнути цеп. І встановлюємо захист, беремо шайбочку, закручуємо гайку. І коли відрегулювали цеп, затягуємо ключиком ось цю гайку. Пилка готова до праці. Товщина бруска 4,5 см. Доки ви сумніваєтесь, хтось вже працює такою пилочкою. На свою ціну вона відпрацьовує абсолютно бездоганно. Кому сподобалась така пилка і хоче собі, ви знаєте, що робити, а хто не знає, пишіть в коментарях або на Viber 097 010 77 26. Я розповім вам, як її отримати.